Пансіонат чи доглядальниця? Що краще для ваших рідних? Коли близькі потребують догляду, важливо зробити правильний вибір. Доглядальниця – це нестабільність, вона може звільнитись, змінити графік або просто не прийти. Пансіонат – це надійність, догляд двадцять чотири на сім, без форс-мажорів. Доглядальниця – це лише одна людина, вона може втомлюватись, не завжди приділяти достатньо уваги та не має заміни. Пансіонат – це команда професіоналів, медики, нянечки, санітарки завжди поруч, щоб забезпечити якісний догляд. Доглядальниця – це ризик, як перевірити її досвід, а що, якщо піде щось не так? Пансіонат – це гарантія якості, контроль здоров'я, збалансоване харчування та комфортні умови проживання. Доглядальниця – це одноманітні дні. Людина залишається наодинці, без соціального життя. Пансіонат – це активне життя, прогулянки, спілкування, нові знайомства та підтримка. Висновок очевидний. Пансіонат – це турбота, комфорт і безпека для ваших рідних. У нас три локації в Одесі – біля моря, на фонтані та в Усатово. Телефонуйте, і ми допоможемо вам зробити правильний вибір.